Є новина, друзі. Хороша новина для України та ТЦК притягують до відповідальності. Міністр війни Гегсет заявив, що США будуть практично вимагати у всіх своїх союзників по НАТО, я так розумію, і G7 так само, закупляти зброю через ініціативу ПУРЛ для України, для того, щоб забезпечити всі потреби України. Також генсек НАТО Рютте підтвердив, що він очікує от сьогодні і в декілька днів, що дуже багато країн доєднається до ініціативи ПУРЛ, оцієї американської, будуть закупляти зброю для України в США. Це прекрасна новина. Чому? По-перше, ну, зброї буде більше в Україні, і ми зможемо давати відсіч і тиснути на Путіна, щоб він припинив війну. По-друге, зрозуміло, чому так говорить Америка, тому що ракети Томагавк, ППО Петріот – це дорогі системи, на них потрібно багато грошей. І, ну, я так розумію, наша делегація вмовила американців натиснути на своїх партнерів, щоб вони купляли більше зброї для України, а Україна виконає стратегічні цілі США, а їхні стратегічні цілі – це заставити Путіна припинити війну, тому що тоді Трамп стане найвеличнішим. Це дуже хороші новини. Очікуємо, ну, хороших результатів перемовин, ну і зустрічі Зеленського. Це дуже круто.